Звертаю увагу, що підлога з підігрівом в ванні, в, в прихожці і в кухні. В квартирі встановлений електролічильник двохзонний з дневним і нічним тарифом. Ось, забув наголосити, що всі стіни поклеєні шпалери, стеля поштукатурена, проводка вся поміняна, вікна всі повністю встановлено металопластиком. Тепер давайте зайдемо на кухню. А на кухні у нас, ого, є де розвернутися. Вся кухня залишається, столешниця, я супер класна ідея. Зацініть, люди зробили здоровезний гардероб, у якому в них вміщається просто безліч речей. Що ж, тепер давайте перейдемо у дитячу кімнату. А в дитячій кімнаті є лоджія. І з лоджії ще є вид на річку Великий Супій. Шановні глядачі, я вас вітаю. Нахожусь я у квартирі в місті Яготині із дуже непоганим ремонтом. І тут господар подумав над кожною дрібничкою, що він буде робити, як він це буде робити, як це буде виглядати. І навіть при умові того, що люди робили ремонт, мабуть, орієнтовно десь до десяти років, але стиль у них, вибачте, не хай-тек, а стиль у них отак. Тобто люди тут позаботилися, зробили велике дуже перепланування, збільшили кухню, збільшили санвузол, зменшили зону прихожої, але зменшили настільки, що заходиш, є де роздіться, розбуться і відразу зайти або у велику залу і дві ізольованих кімнати. Кухню збільшили десь орієнтовно на чотири чи п'ять квадратних метрів. І в загальному тепер квартира відчувається просторою. Зала прохідна і дві ізольованих кімнати. Але так як ще була можливість, люди зробили собі вбудований гардероб. Тому, будь ласка, наберіться невеличкого терпіння, я вам зараз пробіжу, розкажу над кожною кімнатою, що думали, як планували, як робили, вам буде цікаво. І саме головне, ціна. Ціна є у мене на сайті Роман Щербаков, ціна є на сайті о ел ікс, Домрія, буде у Тіктокі, в Інстаграмі і в Ютубі великий відеогляд. Беру обладнання, надіваю оцю штучку вам і тепер все показую. Що ж, знаходимося ми в залі, але про залу я буду трошки пізніше розповідати. Я зразу почну з вхідних дверей. Давайте звернемо увагу, вхідні двері замінені, металеві, але ж вони не одні. Ми відкриваємо двері, включається в нас світло, а там ще одні металеві двері. Коридор на дві квартири.
Приходимо, тут все поклеєно, все класно, датчик, датчик спрацьовує. І у нас щиточок для зняття електроживлення. Об'єкт наш під охороною, тому, знаєте, сюди просто так ми не потрапимо, тільки за попередньою згодою. Зайшовши у верандочку, як верандочку, прихожку, на що ми звертаємо зразу увагу? Підлога плитка. Підлога з підігрівом. Люди отам поставили для себе, господарі обладнали такий шкафчик. У цьому шкафчику, як прихожка, можна там повісити, роздіться, розбуться, поставити обув, причепуритися навпроти м, зеркала. І кому дуже сильно прикортить, будь ласка, в санвузол. Кому хочеться їсти, будь ласка, в кухню. Але поки я знаходжуся у прихожці, то на що звертаю увагу? Ось тут у нас є електрощитова. Там у електрощитовій є такі куча, куча, куча різних вимикачів. Вони контролюють дуже багато розеток. Вся електропроводка поміняна, охоронна система під'єднана, і тому ми сюди попадемо тільки за дозволу власників. Тепер ще раз звертаю увагу, що підлога з підігрівом в ванні, в, в прихожці і в кухні. Давайте зразу зайдемо і заглянемо до людей у ванну. У ванні зроблено все майже по-дизайнерськи. Отам обладнано велике віконце з фільтром для води. І я, як завжди, туди ж заліз і подивився. Там лічильник на воду, і люди поміняли каналізаційний стояк. Каналізаційний стояк, що пішов вище, він металевий, а той, що нижче, пластиковий. Тобто над нами всього лише один поверх. Людина не переживає. І господарі ті, що знизу, теж не переживають, що може забитися, тому що пластикові труби. Це дуже велика перевага. Тепер звертаємо увагу на розміри. По лівій стороні унітаз, вертикальна загрузна е, пральна машинка. По правій стороні хороший широкий рукомийник, я не знаю, його ширина, мабуть, сантиметрів дев'яносто. Полотенце-сушник. Показую, що водичка біжить. Все працює. Звертаю увагу на ванну. Це ж не душова кабіна, це ванна. Але кожен її буде використовувати як захоче. Матеріал акрил, тобто не чугун. Захоче прийняти душ, будь ласка, ось вам душова кабіна. Взяли, закрили. Все гарненько, симпатично, щільненько, ніхто нікому не заважає. Навіть хто буде приймати душ, бачите, все заблюрено, можна навіть комусь швидко в туалет сходити. По плитці все добре, ніяких осадок немає. Бойлер. Він зараз відключений, або тому, що у квартирі стоїть настінний двоконтурний газовий котел. Але хто захоче користуватися ночним тарифом, і наголошую, що у квартирі встановлений електролічильник двохзонний з дневним і нічним тарифом. Ось він, кніпочку нажимаєш один тариф, кніпочку нажимаєш другий тариф і, будь ласка, користуйтеся собі ночним тарифом.
Так, за бойлер розказав, за економію електроенергії, що можна економити, розказав. За двері, те, що вони всі поміняні і зроблено ремонт, сказав. У прихожій зроблена крошка по стінам і стеля зроблена під гіпсокартон і поштукатурена. Все виглядає просто непогано. Супер, я б сказав би, класно для цього ремонту. І, ну, в Яготині рідко я коли бачу щось краще. Тепер давайте зайдемо на кухню. А на кухні у нас, ого-го, є де розвернутися. Вся кухня залишається, столешниця. Я ніколи не скажу, що цій столешниці багато років, мабуть, років п'ять. Але у людей тут у кухню трошки вкладено. Е, газова плита, варочна поверхня на чотири комфорки. Духовка. І наскільки я розумію, то вона електрична. Може навіть і газова, ну треба в господині спитати. Мікроволновка, холодильник. Е, все, що ви бачите, все господарі залишають. Окрім забирають свої речі. Ідучи по кухні, на що можна звернути увагу? Те, що витяжка працює, я просто виключив на ній вентилятор для того, щоб вона не гуділа. Все працює, все відкривається. І ще звертаю увагу, що на вікнах зроблено жалюзі. Ось вони, можна їх там піднімати, опускати. Вікно відкривається з москітною сіткою. Розказав вам про кухню, розказав вам про теплу підлогу. Хочу показати, що ось тут задекоровано газовий котел Протерм. Він, мабуть, двадцять чотири кіловати потужністю, турбований, обезпечує квартиру гарячою водою, опаленням і може працювати по терморегулятору, яким можна навіть керувати із телефона. Тому кожного своє бачення. Квартири, вірніше площу квартири, я думаю, що я вам десь уже на відео показую. Тепер давайте рухатися далі. Що ж, за охорону розказав, за електрику розказав. Штори. Ну, це дівчата, у них свій, свій розмах, я тут ні, ні за що сперечатися не буду. Але за цією шторою дуже акуратно, дуже естетично господарі заховали кондиціонер. По-моєму, потужність у нього дванадцятка, а може й дев'ятка. Ну, кажуть, що вистачає на всю квартиру. Що ж, за кондиціонер розказав. За радіатори, які тут поміняні і повністю зроблено опалення в квартирі, стоять регулятори, але не терморегулятори, а звичайні крани. Хто захоче, будь ласка, можна поміняти на терморегулятори, термоголовки, і буде терморегуляція по всій квартирі. Склопакети двохкамерні, металопластикові вікна із ролетами. Це все стоїть немалих коштів. І все, що ви бачите, люди планують залишити.
Звертаємо увагу на підлогу. Так як робилася підлога і там робили сендвіч для підігріву, то тут є невелика сходинка. Але ви до неї звикаєте відразу. Тому думаю, що на це немає особливо м- потреби звертати увагу. Давайте зараз подивимося на ті дві ізольованих спальні, які є у господарів. А я б сказав би, в них тут не дві ізольованих спальні, а в них іще тут є супер класна ідея. Зацініть, люди зробили здоровезний гардероб, у якому в них вміщається просто безліч речей. Вони всі розкладені, у кожного є своє особе місце, і коли забігаєш сюди, відразу орієнтуєшся, що де лежить. І навіть на підлогі ламінат є. Отож, а ви думали? Виключили світло, давайте покажемо кімнату справа. А тут красота. Ліжко двохспальне, дерев'яне, підлога ламінат, коврики захочете познімаєте, захочете залишите. Тумбочки є. Радіатор опалення поміняний. З цієї сторони з кімнати виходить балкон. Балкон застеклений. Із балкона можна через одні, через одне вікно стірку повішати. Раз. Давайте зацінимо краєвид з даного. Все гарно. Все прекрасно. Багато чого видно. Ось прямо перед нами парк. Приємно. Трошечки розповів за балкончик. Те, що тут є жалюзі, я думаю, ви всі побачили. Те, що на балконі тут навіть утеплена підлога, я вам це гарантую, бо то, що бачу, що вона піднята. Господар собі зробив тут невеличкі такі полочки. Все акуратненько складено, ну просто молодці. Що ж, давайте покажемо ще дитячу вам кімнату. Забув наголосити, що всі стіни поклеєні шпалери, стеля поштукатурена, проводка вся поміняна, вікна всі повністю встановлено металопластикові. На балконі вікна однокамерні і тут однокамерне. Ну, такий великий термоперепад, я думаю, не було смисла ставити двохкамерні вікна. Що ж, тепер давайте перейдемо у дитячу кімнату. А в дитячій кімнаті є лоджія. І з лоджії ще є вид на річку Великий Супій. Ну, правда, коли дерева чуть-чуть скинуть листя. Але у господарів двоє діток. Чи може одна дитина, я не знаю. Ну, факт того, що я сильно в подробиці сімейні не влазив, але справ з лівої сторони в углу стояло точно таке саме ліжко. І господар мені каже, якщо новим власникам буде велика сім'я і треба отаке друге ліжко, то вони його привезуть і поставлять з цієї сторони.
Коли я зайшов у квартиру, я зразу відчув, що хм, інтересно, цікаво, верніше. Отут є ряд розеток. Значить, це говорить про те, що вони планували тут ставити телевізор. Але ви, може, розплануєте все по-своєму. Якщо що, там теж двохспальне ліжко або полуторка спокійно влазить. Окрім встроєного гардеробу, як бачите, ще є е, шкафа-купе в гарному дуже стані. Підлога ламінат, я вже говорив. Дитяча зона. Ну, думаю, що двоє діток, тому що, бачите, два місця. І тут все пофарбовано, тут можна міняти стиль, тут у кожного своє, свій, своє відділення. Ну, продумано, чесно. Візьміть собі на заміточку, в кого двоє діток, я думаю, що так, так, такий варіант вирішення сімейних дитячих питань дуже підходить. Однією темою я можу розказати, що є гарна дуже лоджія. Вона тепла, вона сонячна. Але господар попросив те, що на лоджії, не показувати. Тому, щоб мені там не блюрить, я вам лише покажу краєвид із лоджії. З цієї дитячої кімнати ми можемо взимку дуже гарно спостерігати отам далеко-далеко, ну не зовсім далеко, річку Великий Супіть. Прямо перед нашими вікнами парк. І трошечки ми бачимо нашу центральну вулицю. Не такий у нас великий трафік, щоб він прям заважав, але як вікно закрите, то в квартирі нічого не чутно і живеш собі як біла людина. Шановні глядачі, вибачте, що я вам відео показував у капелюсі. Скотиняка треба було знімати. Значить, <clears throat> по квартирі. Ще раз резюмую, все пояснюю. Квартира в дуже гарному місці, в гарному районі міста Яготина. Поруч з парком, поруч з магазином А Т Б, верніш Фора, Маркетопт, сантехнічні будівельні магазини, все поруч є. Поряд з будинком проїжджають маршрутки до самого міста Києва. Місцевою маршруткою можна доїхати до Яготинського вокзалу і під'їхати електропотягом до Києва. Під будинком дуже багато парковочних місць у вільному доступі. Хто де машину припаркував, там її поставив. Ніяких зауважень немає. Квартира повністю зроблений ремонт від А до Я. Да, я розумію, що при перегляді, коли ви перейдете передивитися квартиру, ви знайдете деякі е, дрібні недоліки. Але ціну, яку ви бачите, вона сформована з точки зору, що квартира, квартира повністю змебльована, перепланована, зроблена електрика, встановлено кондиціонер. Ну, квартиру, можна сказати прямо, заходь і живи. Програму Є ВІДНОВЛЕННЯ розглядаємо. Програма ЄОселя, мабуть, квартира в цю програму не вклинюється, але хто хоче, може проконсультуватися з банком. Якщо банк погодить, без проблем можемо навіть по програмі ЄОселя. Це дуже цікаво зараз ДСНСникам, військовим, медикам, працівникам поліції.
Ну, в общем, всі знають, хто може скористатися даною програмою. Квартира буде на сайті O L X, Домрія, сайт Роман Щербаков. І ще я зроблю коротеньке відео для Тіктока, Інстаграма, Ютуба, там, щоб люди бачили, розуміли. Кому цікаво, перегляд даної квартири тільки за попередньою домовленістю. Спонтанно зірватися, приїхати і показати квартиру, на жаль, я не можу. Вона м, зачинена, і я тільки з погодження, з вла-, з погодженням з власниками можу її відкрити. Тому, будь ласка, не лайтесь, не обіжайтесь, сприймайте як є. Кому цікаво, можете далі подивитися фотосесію. До нових зустрічей! Шановні глядачі, ще для вас є додаткова інформація, яку я забув сказати на відео. Мікрохвильова піч, холодильник, посудомийна машина, котел, пральна машина, варочна поверхня. Все господарі залишають. Даже залишають телевізор і навіть кондиціонер. Ну, понятно, я ніхто знімати не буде, це так, шутка. Так, шановні глядачі, поки світить сонечко, треба розповісти трошки про будинок, в якому сьогодні презентується квартира. Як бачите, перед будинком є трохи парковочних місць. Люди ставлять машини і так, і так, і як мого-, можуть. Ну, зазвичай всі дружать, ніяких зауважень немає. Що можу розповісти за будиночок? Якщо взяти по віковому будівництву будинків, то цей будинок десь у нас по молодості на п'ятому-шостому щаблі по рейтингу самий старий будинок. Тому що він будувався орієнтовно десь, наскільки я пам'ятаю, вісімдесят шостий дев'яностий рік. Десь треба буде глянути по техпаспорту. А, відразу можу сказати, е, нещодавно отримав консультацію відносно будинків по програмі під Є ВІДНОВЛЕННЯ дана квартира попадає, по, під програму Є оселя. Консультуйтесь, будь ласка, в банку. Тому вертаємося далі до розповіді по бу-, подвір'ю, яке я вам показую.
Тому що.
Як бачите, у людей тут зроблена своя така чистота, аура. Вон квіточки, все по-, так прибрано, чистенько. У всіх балкони виносні, всі майже застеклені. Дехто собі навіть вон поутепляв квартиру. Будинок панельний. І тут багато під'їздів. Передо мною третій, ага, по-моєму, чотири під'їзди. Далі. Квартиру, яку ми вам, я вам показую, он вона знаходиться на четвертому поверсі. Вікна в жалюзях, місце для стірки є, кондиціонер в квартирі є і квартира двохстороння. Давайте зараз обійду навкруги подвір'я. Так, основною перевагою даного будиночку можна сказати, що він знаходиться поруч з парком. Он, ви бачите парк.
Центральна наша вулиця Незалежності. І далі поза парком у нас іде річка Великий Супій. Люди, хто проживає в даному будиночку, пішки ходять до центру, зранку роблять собі ранкову прогулянку. Вікна, які в нас виходять до центральної вулиці, це тільки одна кімната, але так як ми знаходимося на четвертому поверсі, наші вікна ще бачать річку Супій, яка знаходиться поза парком. Район називається Совхоз. І отсюда пішки пройтися до магазину Фора буквально, ну, метрів триста. Новий магазин Фора, сантехнічні магазини, будівельні магазини, любі, кому хто які завгодно. Тому, хто на прогулянку в парк, будь ласка. Хто в магазин А Т Б, будь ласка. Хто на четвертий поверх, будь ласка. А, і ще з цієї сторони у людей е, лоджії, а по ту сторону балкони. І наша квартира також має і лоджію, і балкон. І зараз я вам ще дойду, покажу, що тут перед будинком окремо винесено такий п'ятачок, куди люди виносять сміття. У нас є комунальна служба, називається «Комунальник». Отам є, стоять бачки, вони приїжджають і регулярно вивозять сміття. Тому з вивозом сміття проблем нема. З локацією місце дуже гарне і дуже привабливе. У даному будинку всі квартири великі по площі, а ми з вами переміщуємося. А може вже я вам це в кінці відео розказую, не знаю. Ну, в общем, як є, так і є. Може фотосесія, а може в квартиру йдемо. Як буду монтувати відео, буде зрозуміло пізніше. Що ж, ходімо в під'їзд. Територія навкруги будинку доглянута, все добре. Добрий день. Під'їзди виходять не на центральну вулицю, тому тут тиша, спокій, ніхто нікому ніде нічим не заважає. Опа, датчик спрацював.